Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому інтенсиві з рекламного кабінету Facebook. Не хочу відволікатися від суті цього інтенсиву, тому одразу приступаємо до роботи і будемо говорити про те, як створити рекламний кабінет просто, правильно і щоб в подальшому у вас не виникало з ним проблем та блокувань. Поїхали! І так, перед тим, як ми почнемо з вами створювати і працювати у рекламному кабінеті, нам треба звернути увагу на вашу персональну або лічну сторінку у Facebook. Що там має бути в першу чергу? В першу чергу вона має бути підписана вашим прізвищем та ім'ям. Це має бути або українська мова, або англійська мова. Це залежить від того, які документи ви зможете предоставити в случаї, якщо у вас буде блокування. Це надзвичайно важливий момент, тому що якщо ваша сторінка, я для прикладу перейшла на свою сторінку, буде підписана на англійській мові, то в ідеалі вам, значить, надати ваш загранпаспорт, і тоді система з більшою вирогідністю їх прийме і ви пройдете верифікацію. Якщо у вас сторінка підписана на українській мові, то відповідно у вас має бути український паспорт. Все це підвищує довіру до вас системи. І дивіться, тут не має бути підписана, ну, якоїсь там абревіатури, непонятні шрифти, там квіточка, бабочка. Тобто цей варіант не підходить, тому що для Фейсбука ваша персональна сторінка є документом. Тобто система підрозуміває, що ви можете створити тут одну власну персональну сторінку, яка буде підтверджена вашими документами. А також тут має стояти ваша фотографія. Дивіться, чому Facebook так жорстко, да, відноситься до того, що у людини має бути тільки одна сторінка. Тому що у Фейсбуці, ну, взагалі в рекламах у нас є такі ніші, як сірі і чорні. Це вважаються запрещеними нішами, і існують цілі такі сообщества, їх називають фармери аккаунти. От фармери аккаунтів, вони створюють велику кількість аккаунтів, таких, ну, типу ботів, да, для того, щоб відкручувати бюджет на усі сірі і чорні ніші. Через це система дуже прискіплива, да, і перевіряє новостворені сторінки або сторінки просто рандомно підпадають під перевірку. І тому саме з цієї причини ваша сторінка має бути нормально підписана, і там має бути нормальна аватарка, щоб система вас зчитувала як живу людину, яка, ну, проводить свій час у Фейсбуці, там, в Інстаграмі. Да? Вот. Що ще має бути на вашій сторінці? Обов'язково на вашій сторінці мають бути такі банальні речі, як аватарка, от все, що система запрашує, от все це заповнюйте. Коротка інформація про вас, де ви проживаєте, ваші друзі, декілька фотографій.
Це все має бути. Якщо у вас зараз нема, ви маєте це, дивіться, акуратно заповнити. Що значить акуратно? Ви маєте робити в день декілька дій, небагато, тому що, знову ж таки, якщо у вас зараз нема сторінки або у вас не заповнена, ви подивитесь цей інтенсив, зайдете на свою сторінку і почнете активно діяти, система це розпізнає як багато, ну, незнайомих дій на вашій сторінці, і вам знову ну, може прилетіти блокування або перевірка особистості. Тому, якщо у вас цієї інформації немає на сторінці, ви повільно, обережно її заповнюєте, прям максимально-максимально. Краще витратити там день-два, щоб її заповнити, цю сторінку. Далі, що ви маєте робити? Ви маєте трошки додавати друзів. Знову ж таки, небагато. Наприклад, сьогодні 3 людини, завтра 5, потім 10, або, наприклад, зранку 5 людей, ввечері 5 людей. От як поводити себе максимально естественно, натурально, як себе поводить звичайна людина у Фейсбуці. Полайкати рекламу дуже класно. Ще дуже класно залишити заявку по рекламі, тобто, ну, щоб система вам присвоїла деякі інтереси. І ось таким чином ви повільно працюєте зі сторінкою. А якщо у вас нема цих даних, ви заповнюєте. Так само ви перевіряєте, ну, в ідеалі перевірите сторінку клієнта, тому що якщо ось цього всього нема, і ви будете з клієнтом працювати вдовгу, і вам прилетить блокування на вашу власну сторінку, ми далі поговоримо про види блокування, то ви просто її не розблокуєте. І це насправді саме важке блокування системи Facebook і дуже неприємно. Чому таке блокування неприємне, коли ви не можете пройти верифікацію вашої особистості? Тому що в подальшому створити сторінку Facebook ви можете, зараз я вам розповім, як її зробити, але це все ускладнює ваші дії, і так просто і швидко зробити не завжди вдається. Тому свої власні персональні сторінки ми маємо дуже сильно берегти. Ще дуже класно, коли ваші сторінки вже багато років, або, наприклад, ви зараз починаєте свою діяльність, не полініться створити, наприклад, там дві ще сторінки на іншому пристрої, зараз також більш детально поговоримо, щоб у вас було декілька сторінок, щоб в случаї блокування, а вони можуть бути, навіть якщо ви зробите все правильно, у вас був, знаєте, такий запасний аеродром і не було розтіряності і істерик, коли вашу сторінку заблокують, вам треба працювати, відкручувати трафік, показувати рекламу, а вам нема з чого працювати. Ось, тому система дуже цінує те, що давно створено, там, де хороша така, знаєте, історія йде, і в ідеалі, щоб у вас ну, була дополнительна сторінка. Або подбайте про те, щоб у вашого чоловіка була сторінка, у мами, у бабушки, у тата, там, тобто у вашої родини, у кожного, щоб була ця сторінка, щоб ви в случаї блокування могли взяти цю сторінку і далі працювати. Тобто так буде більш предусмотрительно. Далі, які варіанти ще бувають? Ось, наприклад, ми з вами розглянули варіант, коли є сторінка, коли її треба заповнити. Бувають такі варіанти, що сторінки нема, тому що вона заблокована. І щоб створити нову, система дуже часто не дає. В мене нещодавно був такий кейс, коли прийшла учениця, а сторінку створити не могли по тій причині, що система її блокувала. І тут може бути декілька факторів. По-перше, сама система націлена на те, щоб у людини була одна персональна сторінка. Все, що більше, це вже вважається, як я вам проговорила, що ви займаєтесь, що ви йдете в обход системи і займаєтесь чимось нехорошим. Це перший момент. Другий момент. Буває так, що люди з часом забувають, що в них уже на цей номер телефону або пошту вже колись була створена сторінка, і людина не пам'ятає, а система просто вже не пропускає. Тому, якщо вам треба створити повторну сторінку з різних причин, наприклад, у вас заблокована сторінка, або, ну, не було, да, сторінки, і там, наприклад, вас система там не пропускає, блокує, то що ви маєте зробити? Ви маєте взяти інший пристрій, наприклад, інший ноутбук, комп'ютер, телефон, змінити IP адресу вашого інтернету, тобто зайти з іншої адреси, чим ви заходите завжди. Вот. Ще в ідеалі включити VPN, тобто максимально систему, ну, заплутати, щоб не показувати, що це одна й та сама особистість створює повторну сторінку. І також створити сторінку вже на ті дані, які ви раніше не вводили в систему. Це прям дуже-дуже важливо. Тому що вам, якщо ви вказуєте пошту, прийде верифікація, ви маєте її пройти, або на номер телефону прийде смс. Ну, в ідеалі при створенні сторінки вказувати і перше, і друге. Це знову ж таки викликає довіру у Фейсбука. Вот. Але якщо ви щось переплутали і вказували раніше, ви цей момент дуже тщательно перевіряєте. І дивіться, якщо у вас була сторінка, її заблокували, система вам не дає повторно створювати, то ви робите ось такі три кроки. Інший пристрій, інші IP-адреси, вмикаєте VPN. Далі, ви підписуєте сторінку обов'язково своїм прізвищем та ім'ям, але вже на іншій мові. Це має бути, знову ж таки, як я вам казала, коли сторінка створюється, може пройти перевірка особистості, вони одразу запрошують або фотографію, або документи. Вот. Тому просто змініть, якщо у вас там було на українській мові, створіть на англійській мові і навпаки. Фотографію. Фотографію обов'язково ставте свою, але просто зробіть, ну, візьміть фотографію там, прям, щоб їй там 5-10 років було по часу. Хоча говорять, що система Facebook дуже класно зчитує обличчя, але трошки, щоб вона відрізнялася. Вот. Тобто такі дії допоможуть вам створити нову сторінку Facebook або створити, якщо у вас вже існує блокування. Так, давайте далі подивимося. Ще я хотіла проговорити.
А ще я хотіла проговорити момент щодо особистих сторінок. Це те, що коли ви починаєте роботу з клієнтом, клієнти дуже часто починають давати, не знають даних для входу на свою сторінку, щоб зробити рекламний кабінет, і дуже часто пропонують зайти на свою сторінку, вот, дають там дані, разом починають заходити, там таргетологи SMM на цю сторінку. І я вам скажу, що це не найкращий варіант, тому що коли ви берете дані вашого клієнта і заходите зі свого ноутбука, система це зчитує як такі, знаєте, подозрілі дійства, і одразу починає блокувати. І найгірша ситуація тут може бути в тому, що заблокують сторінку і вашого клієнта, і вашу персональну. Тому для того, щоб уникнути такі ситуації, вам необхідно на удаленому доступі, є такі програмки, як AnyDesk, наприклад, підключитися, просто взяти доступ адміністратора і працювати з рекламним кабінетом вже на віддаленому доступі і взагалі собі надати доступи. Я не рекомендую заходити на сторінки Facebook ваших клієнтів. Це дуже підозрілі дії і дуже ризиковані. Вот. Ще є така ситуація, я стикалася, що, наприклад, на макбуках трошки простіше з цим, і система дозволяє заходити, вот, без блокування, але, знову ж таки, я б не ризикувала, тому що всі зараз системи дуже жорстко працюють, що Google, що TikTok, що Facebook, вони дуже перевіряють активність людей. Тому я не рекомендую робити таких кроків, просто брати удалений доступ і працювати зі сторінкою саме ось так, щоб не виникало ніякої підозри. Це те, що стосується вашої особистої сторінки та сторінки Facebook, те, що ви маєте знати і дотримуватись. Якщо у вас виникли питання по цьому пункту, пишіть мені в Директ, а зараз ми перейдемо до наступного уроку.